Під час проведення операцій з переоформлення нерухомості в Україні передбачено три види податків. Прибутковий податок сплачує продавець у розмірі п'яти відсотків від вартості будинку. Військовий збір сплачує продавець у розмірі також п'яти відсотків від вартості. Збір до пенсійного фонду сплачує покупець у розмірі одного відсотка від вартості об'єкту, але тільки в тому разі, якщо купує нерухомість не вперше і не стоїть на квартирному обліку. Точну суму податків можна дізнатися тільки після того, як буде проведена оцінка нерухомості. Орієнтовна вартість послуг з оцінки будинків для продажу становить тисячу гривень з терміном виконання в один день. Під час укладання угоди купівлі-продажу передбачено сплату держмита та послуг державного або приватного нотаріуса. Розмір держмита при продажу будинків становить один відсоток від суми угоди, але не менше одного неоподаткованого мінімуму доходів громадян. У разі одночасної реєстрації прав на житловий будинок і ділянку землі подаються різні заяви, тобто збір сплачується за кожен об'єкт окремо. Від сплати збору звільняються громадяни, які мають першу-другу категорію постраждалого від Чорнобильської катастрофи та особи з інвалідністю першої-другої групи.